Всім привіт! Зараз намалюємо мальви в петриківському розписі. Намічаємо ескіз, розвели різні відтіночки фарби, макаємо рожевий в краплак і технікою перехідного мазка малюємо пелюстки, такі у вигляді сердечок. З одного боку мазок, з іншого і серединку заповнюємо. І інші пелюсточки так само. Між пелюстками залишаємо ось такі просвіти. Це така буде маленька мальовочка на а чотири. Беремо рожевий на кошачку світлий. І ось так на пелюсточках деталі малюємо. Це простий варіант мальв. Нескладно. Ставимо зернятка білі по центру. Тепер кошачкою краплаком або малиновим на кожній пелюсточці ось так робимо. До центру зводимо. Це вже більш складна робота. Тепер листочки, центральний мазок. Зверху можна темніше. Взагалі беремо жовтий, на кінчик зелений, перехідні мазочки. Десь можна на кінчик блакитний взяти або бірюзовий. І інший бік малюємо. Ватною паличкою малюємо серединку по колу. І ось такі маленькі квіточки. Якщо хочете складніше, можете це кошачкою зробити. І по центру зворотнім боком пензлика крапочку. Малюємо прожилки в листочках темним зеленим кошачкою. З одного боку, з іншого. Травинки кошачкою виводимо. Десь можна зернятками поставити. По центру прожилочку темно-жовту. Ось така мальовочка вийшла. Бажаю натхнення!